Діти, скажіть, а що найперше мають робити люди, коли зустрічаються? Так, правильно, треба чемно привітатися, побажати доброго дня. Давайте з вами привітаємось. Добрий день, добрий день, ми вітаємось. До усіх посміхаємось, усміхнімось всім довкола. Небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Діти, коли ми з вами такі добрі, лагідні, ніжні, тоді і у нас все добре. І виникає таке відчуття, що нас всі люблять. А хто вас любить? Вірно, батьки, близькі люди. Сьогодні ми з вами поговоримо про добро і зло, про те, якими ми повинні бути. Ви знаєте, що доброта – це найбільша цінність нашого життя. Її не купиш ні за які гроші. Вона по краплиночці виховується змалечку і наповнює наш світ. Діти, а скажіть, завжди доброта справжня? Давайте розберемось. Я прочитаю вам оповідання, а ви спробуєте здогадатися, де прояв доброти, а де тільки згадка про неї. Оповідання Василя Сухомлинського «Гарні слова та гарні справи».
Серед поля стоїть маленька хатинка. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатись і пересидіти у теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ. А в лісі було у цей час троє хлопчиків. Вони сховалися в хатинці й дивляться, як із неба ллє дощ, мов із відра. Коли бачать, до хатинки біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому мокра, як хлющ. Він тремтить від холоду. І ось один із тих хлопчиків, що сиділи в сухому одязі, сказав: «Як мені тебе шкода!» Другий теж промовив красиві, жалісні слова: «Як страшно опинитися у зливу серед поля, мені шкода тебе». А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв з себе сорочку, подав її змокрілому хлопчику. Той скинув мокру сорочку та одягнув суху.
Як ви вважаєте, хто, на вашу думку, проявив справжню доброту? Вірно, третій хлопчик. Чи завжди гарні слова співпадають з гарними справами? Ні. А як би ви вчинили?
Я думаю, що правильно. Той, хто робить добро за велінням серця, ніколи не буде вихвалятися ним, хизуватися своїм вчинком перед іншими. З давніх давен гарні стосунки між людьми, взаємопідтримка, милосердя були основними у житті. Діти, давайте пригадаємо народну мудрість про добро. Світ не без добрих людей. Хто людям добра бажає, то і собі має. Доброго тримайся, поганого цурайся. Молодці! А зараз пограємо в гру «Оціни вчинок».
Допомога – це добре. Гратися з сірниками та електроприладами – погано. Піклуватися про тварин, готувати – добре. Смикати за волосся, ламати іграшки – погано. Ламати речі, вередувати – це теж погано.
Діти, скажіть, а якщо ви посварилися, що треба робити? Так, помиритися. Давайте з вами вивчимо мирилочку.
Подивися просто в очі, я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив, просто в очі подивись і зі мною подружись.
Молодці! Тож, мої малята, творіть добро і ні в кого не питайте дозволу його робити, бо ніхто не може бути володарем вашого добра. На цьому все. До побачення, діти!